Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. З Богом завжди є надія. Немає значення, як далеко ви знаходитесь від Бога, як далеко ваші гріхи беззаконні відвели вас від Божої волі. І з Богом, як ми дізналися, все можливо. І він може врятувати вас, він може очистити вас і дати вам життя, навіть вічне життя але ви повинні бажати його і його благодаті. Ви можете шукати її тільки одним способом: через віру у Євангелієм. Ми розглянемо приклад людини, яка була далека від Бога. але завдяки пошукам Месії вона була врятована. і Ви побачите цю людину у царстві Божому. «Візьміть свою Біблію і прочитайте разом зі мною уривок з 19 глави Євангелії від Луки. Євангелія від Луки, 19 розділ. Ми познайомимося з уривком, у якому йдеться про людину, про яку ви напевно чули нараз. Я говорю про збереча податків з Єрихону на ім'я Закхей. Ця людина у минулому не була віруючою, тому що за професією захей був збирачем податків і не просто яким-небудь, а главою збирачів податків у цій області. І ще він був дуже багатий. Він заробив своє багатство, змушуючи людей платити податки. Але тим не менш, зустрівши месію, він став абсолютно іншою людиною, і це реально для всіх людей. Кожен, хто зустріне месію, прийме його вірою, захоче, щоб він став Господом їхнього життя. Перетвориться не своєю силою чи вмінням, але благодаттю Божою, і ще тому, що із Богом все можливо. Подивіться разом зі мною Євангеліє від Луки, 19 глава, починаючи з першого вірша. Отже, ми читаємо там із вами наступне. І, вийшовши Ісус, переходив через Єрихон». Писання говорить нам ось про що. Він увійшов до Єрехону, а друге дієслово має недосконалий вигляд. І Вийшовши, ісус переходив. Тобто, якась подія мала відбутися. Була можливість, але вона підходила до кінця. У нас була обмежена кількість часу. Я думаю, це хороша порада для нас з вами. Бог любить нас, бажає благословити нас і хоче дати нам нове життя, але така можливість отримати від нього всі ці блага не завжди доступна для нас. Існують друзі, мої духовні можливості. Існують часи, коли Бог торкається вас, викриває вас. Змушує задуматися про духовні речі. Не будьте дурнями і не ігноруйте ці можливості, але будьте схожі на Закхея і скористайтеся ними. Отже, знову перший вірш. І, війшовши, Ісус переходив через Єрихон». Другий вірш говорить і ось чоловік, що звався Закхей ім'я Закхей пов'язане зі словом на євриті, яке має відношення до заслуг цієї людини. Сам по собі він не мав абсолютно ніяких заслуг. Він був звичайним збирачем податків. Далеким від народу і на кого ж він працював? Він працював на ворога, на римлян, і отже, його ненавиділи інші члени суспільства. Що було його єдиною втіхою? він був щедро винагороджений за свою зраду, але все зміниться. Інші, мабуть, вважали б його найменш вирогідним кандидатом на людину, з якою Месія розмовлятиме, і з яким він спілкуватиметься, та визнає його. Але як ми повинні пам'ятати, з Богом можливо, все у тому числі те, чого більшість людей не очікує. тут говориться. І ось чоловік, що звався Закхей, і він був не просто митер, але він був старший над митниками і був багатий. Він збирав багато податків, віддавав ту суму, яку вимагав римський уряд. А те, що залишалося, діставалося йому. І він дуже дуже розбагатів на цьому не найпочесніший бізнес, і точно не той, який принесе тобі багато друзів. Третій вірш бажав бачити Ісуса. Хто він? Очевидно, через натовп, який був із Єшуа, Завдяки його учням та іншим він почув про нього через ці чудеса, вчення можливо через конфлікт, який він мав із деякими релігійними лідерами. Він почув про Ієшуа, і тому хотів зустрітися із ним. тут говориться, бажав бачити Ісуса, хто він. Хіба це не цікаво? він хотів знати, хто такий Ісус? Це одне із наймудріших питань, яке може виникнути у вас і Біблія щось обіцяє. якщо ви старанно шукаєте Його, він відкриє вам, хто він такий. Нам не обов'язково перебувати у вічних сумнівах і відчувати невпевненість. Шукайте його, і найкращий спосіб знайти його через його слово. Прочитайте Євангеліє та те, що пророки говорять про месію. Якщо ви це зробите, я запевняю вас, що ви прийдете до віри у нього. Тож він шукав побачити і єшуа, хто він такий. А далі йдеться, але не міг чому? Але за народу не міг, бо малий був на зріст. Він був дуже маленького зросту через великий натовп, який прийшов із Єшуа і оточив його захи не міг його побачити. що ж він зробив? Ви думаєте, він просто здався і пішов собі додому? Ні. Він цього не зробив. Це була людина цілеспрямована. Він шукав, хто такий Єшуа, і коли виникла фізична перешкода, він вжив заходів. Що сказано далі у тексті. Звернемося до четвертого вірша і забігши вперед, кожен раз, коли у писанні зустрічається слово бігти. Це надає цьому уривку особливу виразність. Це показує нам щось дуже важливе. Ми бачимо його бажання. Він прагнув дізнатися, хто такий Іешуа, і був готовий діяти, забігаючи наперед. Погляньте ще раз, будь ласка, на четвертий вірш і забігши, і наступне слово уперед, він забіг вперед і опинився попереду всіх, і він виліз на фігове дерево, щоб бачити його. Бо він мав побіч нього проходити. Ми бачимо із вами, що він був налаштований. Дуже серйозно він не здавався, але побіг попереду натовпу. Він біг попереду всіх, знайшов те дерево і піднявся на нього, щоб побачити. І Єшуа це була його мета, і це те, що він міг зробити. І саме так зробив цей чоловік. Він не відступився від свого бажання. О, що сказано у п'ятому вірші. А коли на це місце, Ісус підійшов в юдаїзмі. Дуже важливим словом є слово Хамаком. Місце. Тут ми читаємо грецькою, адже це новий заповіт. Але цей термін хамаком або місце часто відноситься до Бога, який знаходиться у будь-якому місці. Теологічно стверджується, що він всюди сущий. Бог знаходиться скрізь по всьому світові. Тому дуже важливо, що тут говориться, що він підійшов до того місця, повз яке збирався пройти. Далі тут говориться, то поглянув угору до нього й промовив Закхею. Я думаю, що дуже важливо, що і Єшуа знав Закхея по імені. Як він Бог. Ми бачимо зв'язок із всюдисущністю Бога. Бог знаходиться абсолютно всюди. і тому, що він знаходиться всюди, він все бачить і все знає. Він знав, хто такий Закхей. Він знав про нього все. Саме це підкреслюється у цьому уривку терміном місце. Ми читаємо у кінці п'ятого вірша. Зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. Це слово дуже важливе, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. Занадто часто ми ігноруємо неправді. Повну передачу сенсу перекладом, тому що це слово термін, який означає, що щось абсолютно необхідно відповідати до Божої волі. Мається на увазі, що це необхідне, щоб здійснилася Божа воля. Коли це слово зустрічається у писанні, це говорить нам про те, що воля Божа здійсниться, але щось необхідно і має статися. Що ж це таке? Погляньте ще раз на цей уривок і на те, що він говорить. Він каже: «Зійди зараз додолу. Бо сьогодні потрібно мені бути у домі твоїм. Це слово бути дуже часто зустрічається у Біблії. Він каже: бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. подумайте, будь ласка, ось про що якби слово Боже хотіло прийти до найбільш зневаженої людини. То воно не знайшло б кращого кандидата ніж Закхей. Він не подобався людям. Він був зберечем податків, фактично головним митником. Через це він не подобався людям. Але тим не менш, месія каже сьогодні, це особливо важливо. Сьогодні я відчуваю потребу. Це вимога і абсолютна необхідність для виконання Божої волі. Я повинен бути у вашому домі. Зверніть увагу на відповідь Захея у шостому вірші. і той зараз додолу і зліз і прийняв його із радістю. Ієшуа каже: у мене є потреба. Це необхідно. Божа воля полягає у тому, щоб я зупинився у твоєму домі. Захей привітав його і зробив це із радістю. Це дуже важливо. Чому коли ми вітаємо Месію у нашому житті? Коли ми робимо його найважливішою частиною нашого життя і підкоряємо йому все, що Бог обіцяє дати нам, радість. Всі хочуть, щоб у їхньому житті була справжня радість, але більшість людей відчувають розчарування. Ви знаєте, у чому одна із зростаючих проблем людства не тільки на заході, але й в усьому світі. Люди знаходяться у депресії, вони нещасні, у них немає радості, вони не насолоджуються життям. Але коли ми говоримо так, Месії, коли ми досліджуємо, хто він такий і він входить у наше життя, ми отримуємо радість. Якщо ви не відчуваєте радості, якщо ваше життя не стерпне, послухайте, будь ласка, багато людей страждають, і це так сумно. Бо так не повинно бути. Як Каже Павло, месія здатний дарувати нам мир, що перевершує всяке розуміння. я розслаблений, у мене є спокій, радість і достаток. Коли я дивлюся на своє життя, я не розумію, як це можливо. Це Бог на що здатний Бог на все. Тож не живіть нещасним життям. Прийміть рішення, я прийму мудре рішення для зміни. Я знайду його. Я хочу зрозуміти, хто такий Ісус із Назарету. Насправді я запрошу його у своє власне життя. І коли він буде перебувати зі мною за допомогою Святого Духа. Він принесе надприродну радість, яка буде заснована не на обставинах, а на тому факті, що він зі мною. подивіться на наступний сьомий вірш. А всі, як побачили це, почали нарікати і мається на увазі, що вони нарікали на Закхея. Чому Ісус залишився у Його будинку? Хіба він не знає? Що він, начальник митників, грішник, і всі люди відкидають Його? Він ізгой, він перейшов на бік ворога, на бік римлян. Хіба він цього не знає? Він знає все на світі. Вони почали нарікати і казали. Він до грішного мужа в гостинну зайшов тут. Використане інше слово перебувати. Тепер це просто слово, яке означає залишатись у чиємусь будинку. Це слово відрізняється від того, яке ми розглядали раніше, коли Месія каже: мені необхідно бути у твоєму домі. Це інше слово, яке відноситься до спільного перебування. Месія каже тут, що йому було необхідно це зробити. Але коли люди починають усвідомлювати це, вони починають нарікати і говорити: хіба він не знає, що спілкується із грішною людиною? Звичайно, Закхей чув усі ці слова. Але зверніть увагу на те, що він робить. Погляньте на восьмий вірш. Став же та й промовив до Господа. Зверніть увагу, він розуміє, що Єшуа, Ісус із Назарету є Господом. А ви розумієте це? Ви можете сказати, ну, я не згою суспільстві, але може ви згою царстві небесному? Ми добре виглядаємо, поводимося ввічливо і гідно, у нас є майно, і здається, що у нашому житті все у порядку, але з небесної точки зору ви можете бути ізгоєм. Насправді, якщо ви не прийняли Євангеліє, ви безумовно ізгой на небі, але Бог не хоче, щоб так залишалося і далі. Ми побачимо із вами це через кілька хвилин. Погляньте на Закхея, восьмий вірш. Став же Закхеєм та й промовив до Господа, Господи. Половину маєтку свого я віддам ось убогим. Ви пам'ятаєте? Кілька тижнів до цього Месія сказав одному багатієві продай все і роздай богим, але він не зміг цього зробити. А що ж зробив закхей? Він каже. Половину маєтку свого я віддам ось убогим. Чи обов'язково йому було це робити. Ні, у нього була мотивація. Більшість дослідників кажуть, що ця причина походить від радості, яку він відчував. Якої радості? Радості від того, що Месія перебуває з ним. Крім того, він каже: Я не тільки роздам бідним половину свого майна, а й дещо ще. Якщо кого чим образив, він був начальником митерів, він отримував прибуток, але не обманював людей. Він робив те, що мав робити для римського уряду. Але тут він каже: А коли кого скривдив, був чим вернув четвером. Якщо ви щось вкрадете, за словами Тори, ви повинні повернути це і додати 20% як штраф. Але тут ми бачимо із вами дещо інше. Якщо я когось обдурив, я впевнений, що саме у цьому його і звинувачували. Він каже, Якщо я когось обдурив, то я виплачу у чотири рази більше тієї суми, на яку я нібито обдурив. Що ж, друзі мої, все це означає, він висловлює радість і він сповнений рішучості навести порядок. робити правильно. Виконуючи не мінімальні 20%, а у чотири рази більше, це явно змінена людина, і у цьому полягає вся суть. коли син Божий, Господь пануючих, цар царів увійде у ваше життя, ви будете думати і вести себе по-іншому. Чи не тому, що так потрібно, не тому, що від цього залежить ваше спасіння, а тому, що ви станете іншими. Ти вже не той, ким був, але ти став дитиною Божою. Ви стали сином чи донькою живого Бога, і більше не належите до цього світу. Ви не повинні думати так, як думає цей світ. Ви будете мати думки царства. А у нього немає обмежень, тому ви повинні бути дуже щедрими, щедро витрачати свій час, слухати інших, звертати увагу на їхнє життя, їхню ситуацію, на те, чим вони хочуть поділитися на їхні труднощі, і ви будете щедрі з усім, що у вас є. Як був щедрий Закхей. Він каже: а коли кого скривдив був чим, вернув четвером, далі йде дев'ятий вірш. Ісус же промовив до нього сьогодні на дім цей спасіння прийшло. Маючи на увазі, що навіть захей. І ймовірно, останні від кого очікували духовного досвіду і інтересу до месії Ізраїлю, відчував, що йому чогось не вистачає ніякі гроші. А пам'ятаєте, у писанні сказано, що він був надзвичайно багатою людиною. Не задовольняли його. Він був готовий віддати половину свого маєтку. А також, якщо він коли-небудь когось обдурив, то віддати у чотири рази більше, чому тому, що щось було важливіше. Що це? Жити з волі Божої Месія каже, сьогодні на дім це спасіння прийшло, бо і він син Авраамів, і це знову дуже важливо. Син Авраама, означає те, що він пов'язаний із порятунком. Він пов'язаний із тією заповітною обітницею, яку Бог дав Аврааму для того, щоб благословити всі сім'ї землі. З цього твердження ми бачимо, що Месія діє й здійснює все відповідно до Божого веління. Месія був вірний божій волі, і тепер ми бачимо, як захей також перетворюється, підкорюючись волі Божій, не тому, що він повинен був це зробити, а тому, що він нове творіння. Тепер він мислить по іншому і прагне не до багатства, а до виконання Божої волі. Дозвольте запитати вас, а ви віддані волі Божій. Це те, чим ви захоплені? Ви осягаєте цілі Бога, щоб ви могли втілювати їх у своєму житті через своє життя? Це вірність. Ось чому Месія каже, але син людський прийшовши, чи знайде віру на землі? Ще один вірш, і ми закінчимо. Погляньте на наш останній вірш, десятий. Бо син людський прийшов. Тепер ми побачимо його мету. Навіщо він був посланий у цей світ? Дуже просто щоб знайти та спасти, що загинуло. Дозвольте мені на закінчення сьогодні поставити вам одне дуже важливе питання. Ви заблукали? Ви знаходитеся поза волею Божою? Ви позбавлені його присутності? Все це може змінитися точно так само, як в одну мить змінилося для Захея. Все, що вам потрібно зробити, це шукати його, бажати знати, хто він. І якщо ви будете шукати його, як сказано у приповістях 8.17, Якщо ви будете старанно його шукати, ви знайдете і отримаєте життя у царстві небесному. Ви знайдете життя вічне, тому що Бог добрий і щедрий, і він хоче рятувати. Випробуйте благословення Божі у своєму власному житті. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. до нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є що Сус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.